Сьогодні на фоні подій, які відбуваються в Римі, а саме URC 25, ми маємо можливість презентувати наш проєкт. Проєкт Un Ponte di Colori. Цей проєкт насправді дуже молодий, створений за підтримки Національного конгресу українських асоціацій Італії. Цей проєкт – це є міст єднання між Україною та Італією. Ми, українські митці, маємо можливість показати в Італії свої роботи. Це об'єднує, це надихає. Ми стаємо амбасадорами своєї країни. Тому я щиро вдячна кожному художнику, який сьогодні буде виставлятися у цій залі. Сьогодні на фоні подій, які відбуваються в Римі, а саме URC 25, ми маємо можливість презентувати наш проєкт. Проєкт Un Ponte di Colori. Цей проєкт насправді дуже молодий, створений за підтримки Національного конгресу українських асоціацій Італії. Цей проєкт – це є міст єднання між Україною та Італією. Ми, українські митці, маємо можливість показати в Італії свої роботи. Це об'єднує, це надихає. Ми стаємо амбасадорами своєї країни. Тому я щиро вдячна кожному художнику, який сьогодні буде виставлятися у цій залі. Сьогодні на фоні подій, які відбуваються в Римі,